Відвезла малу в садочок і, коротше, заходжу в будинок і перевіряю пошту, поштові скриньки. І приносять сюди такі безкоштовні еко-пакети для зеленого сміття, для біосміття. Ну, наскільки я зрозуміла і питала. І оце нам принесли перший раз, коли ми тільки заїхали, десь у вересні приблизно. Два пакети, отаких от два, дві упаковки. І оце знову зараз. І <laughs> знаєте, що прикол? В мене якраз останній сьогодні закінчується. Я його викину і ось нові вже. Я не знаю, як вони це зробили, але прям день у день вийшло. Це дуже прикольно. Зараз ще дещо покажу, що відбулося в нас. Так, це я вийшла з під'їзду. І ось в нас тут є як трансформатор такий. І тут машини паркуються. І хтось отак сильно наїхав на оцей, оцей от великий, він дуже великий по розміру. Ну, як, мабуть, майже розмір людини. Не мабуть, а майже розмір людини. Метр сімдесят десь, отак от, приблизно. І уявіть, яка сила була удару, що він так довбанув його. І оце, коротше, впав. Дуже великий такий. І він же стоїть, ну, доволі так довго, десь, я не знаю, ну, мені здається, десь біля місяця вже все це стоїть. І, коротше, що відбувається, нічого не відбувається. Я не знаю, наскільки це безпечно, але ось так от він валяється, прямо під будинком. Всім привіт! То я почала <laughs> розмову і не привіталась з усіма. Да, я вже вдома відвезла малу в садочок. Чоловік уїхав зранку по справам, голос в мене ще чуєте такий. Я іноді кашляю, Лєрка також кашляє. Я думаю, що це цей процес. Взагалі, я думала, може, це ковід. Ну, були в мене думки, але ну, не знаю, коротше. Це тест ми не робили, тому невідомо. Але да, стан, на, наче я себе добре почуваю, але оце воно все в горлі сидить якось. І у малої так само, всі ті ж, ті ж самі симптоми, ідентично. А після вихідних тут треба прибрати вдома, бо, ну так, <laughs> коли дитина вдома і коли ми всі вдома, то сміття воно скоплюється. Але чесно вам скажу, якщо я в Нідерландах в цьому маленькому будинку прибирала кожен день, я пилососила, плюс я переживала, що там кліщі, які клі, кліщі ми можемо принести з вулиці, і вони впали, наприклад, і десь там повзають, то я полюбе пилососила стабільно кожен день, а навіть бувало, що і в день по декілька разів, якщо ми там з вулиці прийшли. То тут я прибираю, в принципі, тільки один раз на тиждень. Зазвичай це в понеділок, коли там всі кудись по справам, наприклад, Лєра в садочку, щоб це можна було в тиші зробити. Ще у чоловіка на цьому тижні буде день народження. Я хочу виїхати купити якісь чи кульки, щось таке зробити, якусь композицію <laughs> прикольну. Ну і взагалі йому треба до дня народження розібрати свої завали в цій кімнаті, де у нас як майстерня кімната. Бо тут вже все більше і більше всього стає. Зараз вам продемонструю це.
Як я кажу, що це вже не кімната, це реально кімната-майстерня. Такий <laughs> трошки тут <laughs> безлад. Ось оце типа такий кусок дивана. Оце, що ми останнє взяли на мусорці. Це чоловік думає, чи шафу з нього зробити, чи щось, коротше, він хоче зробити. Але це треба робити, бо воно все завалено, все тут стоїть. Оце всі наші меблі з <laughs> сміт-, смітник, смітника, що ми взяли. Я не знаю, що він зробить. Шафу він точно планує зробити, а оце далі поки що невідомо. Отак воно все виглядає. Це коли чоловік мебляр, він дійсно не може проїхати жодної мусорки. Хоча, чесно вам скажу, я зараз сама їхала з дитячого садочку і бачу там на мусорці такі прикольні, як стілаж стоїть. Я думаю, ну як я його заберу? Ну, типа, я його не погружу в машину. А чоловік зараз не приїде, він по справам уїхав. І така думаю, от блін, це, мабуть, заразне, знаєте. <laughs> Дружина мебляра і тепер і мене на все це тягне. Хочеться піти щось <laughs> собі взяти з мусорки. Ну, отак от. Люблю, коли прокидаєшся, а посуд вже чистенький. Це реально дуже зручно. Це був день народження у чоловіка, і йому подарували бокали. Ми, в принципі, їх замовляли, ну такі великі, як ми любимо, попросили. На, на смак людей, що нам дарували, і реально дуже кайфові. Чотири штуки таких бокали. Бо в нас було два, і один такий розбився нещодавно. Ось, ну це стандартні. Ми любимо дуже великі бокали. Да. Це ранок після дня народження. Все чистеньке, все гарненьке. Дуже виручає посудомийка. Гляньте, що нам подарували на день народження. Чоловіку подарували. Ну, не картоплю, звісно, це в нас по акції куплена була, щоб додатково лежала. Отака велика пляшка вина. Тут три літри. Я взагалі думала, тут літрів п'ять, але подивилась, що три. <laughs> Прикольно, у нас такої ніколи не було ще. Стоїть тут в закутку. І ось яка краса. Це я по кімнатам бігаю, і ось такий ще подарунок подарували. Рулетка, але така, як вона, ну, на, на батарейках. Фірмова. Дуже круто, дуже сподобалось. Також напередодні дня народження чоловік зробив шкаф. Оцей то, що у нас був шматок дивану, який ми на мусорці знайшли, то він примінив таким от чином. Зробив шкафу. Шаф, шафу таку прикольну. Дуже стильно і, ну, ніхто б ніколи не зрозумів, що це диван, я думаю, був. Шматок дивану, точніше. Тепер все можна поставити. Але ще буде дві шафи. Ще не зроблені, вони ще будуть.
Я зараз іду в китайський магазин, треба купити чи подивитись хоча б форму Лєрці в садочок. Вона ж на балет в нас ходить, то сказали купити форму. Дали брошуру, що треба купити. Ось вона. Ага, тут нічого не видно, зараз покажу. Да, там, ну, стандартно, все має бути рожевого кольору в них, вони так вирішили. Оцей костюмчик, такі колготки, балетки такі, все рожевого кольору. Я дивилась в інтернеті, на китайських сайтах є, але це ж типа треба чекати, що там доставку десять-двадцять днів, ну, приблизно. То хочу глянути тут у нашому китайському, що поруч з нами, там теж має бути, я так думаю. Був день народження чоловіка п'ятнадцятого листопада, ми святкували вдома, це було шістнадцяте, якраз субота. Прийшли наші родичі і гості, ще наші нові друзі, знайомі з Білорусі. Ось вони в нас також були вперше. Дуже добре ми посиділи, наготували. Думали, що фішкою вечора буде із їжі ребра, але вийшло, що мій печінковий торт став фаворитом. Всі його сто років не їли, і тут цей печінковий торт, який я спонтанно зробила, бо не було курячої печінки, але я знайшла такі її в якомусь маленькому магазинчику місцевому. Тому так, да. <laughs> Ось так все вийшло. Але було дуже прикольно, співали багато пісень. Е, гості з Білорусі, з Білорусі, наші друзі, виявили, що також дуже добре співають. Тому мій чоловік був просто в захваті. Він любить співати, тому сиділи довго. Так, була я в китайському, не знайшла я там балетної форми ніякої. Питалася, сказали, що нема. Були тільки такі рожеві колготки. Форма має бути рожевого кольору. А, ну, поки що є колготки, коротше, щось буду думати. Я не думаю, що прям там капець-капець, якщо вона буде не прям в такій ідеальній формі. Ну, не знаю. Подивимось ще. Пошукаю я. Так, ми вже дома-дома. У нас тут готування. Печінка теляча, говяжа. Дві упаковки в Ашані купляли. Кілограм за, за шість сорок дев'ять.
І Левка пішла.
І тут дві упаковки в нас. Ну, майже кілограм.
І вже Левка пішла.
Да, де Лерка прийшла? Ось Лерка. А Лерка в нас гризе кавунчик. Ось кавунчик. Мабуть, у нас два тижні цей кавун лежить.
Кон, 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 кон.
Смачний, Лірчик? Ну, він такий непоганий.
Угу.
Він всередині смачний, а по бокам не дуже.
Да.
Я готувала сирники на сніданок, ну і в обід доробила, бо спішила. Так, печінку показала. Ось наш кавун.
Тут у нас картопля вже вариться.
Вот и арбуз.
І зараз буде печінка тут готуватися.
Вот и арбуз.
Де, де арбуз?
Арбуз.
Арбуз — це кавун. Watermelon. Да? Лера, тобі в садіку подобається?
Да.
<laughs> А скажи щось на португальській, obrigado скажеш?
Арбуз. Obrigado.
<laughs> Adeus.
Adiós.
<laughs> Чао.
Ciao.
<laughs> Всім пока-пока.
Пока-пока.
<laughs> А цьом буде для всіх? Клас. Всім пока-пока.